Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Мене звати Аліна, і сьогодні нарешті в моєму відео є флакончики, а це значить, що якісь аромати мені все-таки сподобались. Отже, все почалось з того, що я шукала гарний цитрусовий аромат. І я пам'ятала про два прекрасних аромата. Це Guerlain, Aqua Allegoria, і я пам'ятаю, що мені подобалось два аромата. Це мандарини базилік, трошки його освіжу для себе в пам'яті, і Guerlain Pamplelune. І от я пам'ятаю, що вони мені обидва подобались, обидва цитрусові, обидва класні, вони мені обидва подобались. Ще мені подобався аромат Herba Fresh, але коли я його недавно взяла для себе від Левантик, я від Левантик віддала Олі, бо в мене від нього починало боліти горло. Ми з ним якось не потоваришували. Отже, мандарини базилік. Мандарини базилік гарний аромат, але для мене він все-таки трошки милиться. Інша справа Guerlain Pamplelune. Оцей аромат грейпфрут, Pamplelune – це грейпфрут. Оцей аромат мені дуже сподобався. Він якраз мені все-таки подобався більше. І в мене з цим ароматом от є якась така, знаєте, асоціація. До речі, сьогодні нічим не користувалася. І якраз можна политися цим чудовим ароматом. І от він в мене якраз асоціюється з моїми студентськими часами, з новорічними святами, з тим, як я на Новий рік їхала до батьків. І коли я була студенткою, я часто ходила до Брокарду, тестила різні парфуми. І от да, оце він. Оце він, аромат, ну, для мене це аромат, ідеальний цитрусовий аромат, аромат свята, аромат щастя, аромат якогось такого, ну, новорічного настрою. Ну, класний аромат, мені дуже подобається. Деколи люди жаліються, що вони там відчувають якісь котячі лотки, щось таке. Ну, для мене абсолютно ні. Для мене це ідеальний цитрус. А ще більше я скажу, наскільки цей цитрус стає гарним, коли ви вийдете з ним на мороз. От на морозі цей аромат взагалі починає дзвеніти. І от тоді були гарні, коли я була відряджені, на цей аромат були гарні ціни на Notino. І я замовила, щоб Юра забрав в Києві, і це, так би мовити, наш аромат на двох. Ну, мені дуже подобається, особливо, я ж кажу, для мене це свято, Новий рік, новорічні свята, зимові свята. Прекрасний цитрус і розкішно, просто розкішно він звучить, дзвонить на морозі. Обожнюю. Чудовий аромат, ну, для мене ідеальний цитрусовий аромат. Це Guerlain Aqua Allegoria Pamplelune. От. Ну, в пошуках цих цитрусових ароматів, що я ще встигла спробувати? Ну, я вже казала вам, що я дуже хотіла флакончик Jo Malone. Але, ну, от не подобається мені в неї жодний аромат. Жодний. <coughs> Недавно мені в якості такого подаруночку дали Jo Malone Dark Amber and Ginger Lily. Ну, я спробую ще його, але серйозно, ну, мені жоден аромат не подобається. Я б хотіла щось знайти для себе. Цей аромат від Jo Malone, от зараз він, до речі, запудрюється. Це аромат Lime Basil and Mandarin. Отак він виглядає. Ну, хоч хотіла я цей флакончик, але ну от. Ой, для мене він, знаєте, ну от зараз він запудрюється, і цей базилік з лаймом, ну не знаю, він чимось таким трошки, знаєте, старечим <laughs> віддає. Ну, серйозно, є в ньому щось таке от, ну, я не знаю, затхле, як якісь речі лежали і довго не це. Ні, він непоганий. Ви знаєте, я його наносила, коли була відряджені, там на ніч пару ночей, і він мене заспокоїв. Але є в ньому якась така, ну, знаєте, нота стареча в якому плані? Якась аптечна, от щось такого плану. Ну, от аптека, от знаєте, коли от ви чуєте запах корвалолу, там, да, з чим він у вас асоціюється? Старістю, ну, будемо так казати. Ну, отут для мене та сама ситуація. А тут якась така гірка трава. Ну, це, напевно, базилік в якомусь його найкращому прояві. Хоча він трошки от з флакона, я його відчуваю як запудрений. Одним словом, ні. Оцей аромат якраз не вартий вашої уваги. Не вартий вашої уваги. Я поставлю аквалігорію сюди, бо вона мені подобається. Мені подобається цей грейпфрут, він чудовий. І ми з Юрою вдвох користуємося цим ароматом. Класний аромат. Так, ідемо з вами далі. А ще мені хотілося, ну, я хотіла цитрусовий аромат, але я не проти була цитрусової гурманіки. От, і я такий затестила аромат, я про нього не знала. Це Akro Bake. Виявляється, дуже популярний аромат. Знаєте, що він нагадує? Я думаю, що всі знають, що цей аромат нагадує. Цей аромат нагадує Dolce Gabbana Devotion, яким я зносила там від Levant, купила, покористувалась і продала. Ви знаєте, цей аромат теж на мене, ну, у мене багато було проблем з тим ароматом. Спочатку він для мене був затихий. Але мені подобалося, що він близько до шкіри сидить, затихий. Потім, навпаки, він мене почав якоюсь ваніллю в кінці піддушувати. Я спробувала цей аромат. Цей аромат досить швидко з мене злітає, я швидко перестаю його чути. Но я купила його не собі. Я купила його на 14 лютого, я подарувала цей аромат своєму коханому. От, я подумала, що от якраз на ньому він буде гарно сидіти. Ну, це прекрасний аромат, дуже апетитний, це такі солодкі цедра лимону, ром, збиті вершки, праліне, бурбонська ваніль, коричневий цукор. Ну, оце реально такий, знаєте, лимонний десерт якийсь, оці дольки мармеладу лимонні, але більш солодкі. І я вирішила, що я куплю цей аромат не собі, а подарую своєму коханому. І, ну, деколи я думаю, що він не образиться, якщо деколи я ним скористаюсь. Бо, ну, я від себе його дуже швидко перестаю чути, аромат мені подобається. І я подумала, на кому би я його гарно чула. От, тому цей аромат опинився в якості подарунку в Юри. Так. І ще один аромат, з яким я була знайома дуже давно. Мені колись подарували цей аромат сестра мого батька. І він в мене був. Я його повністю зносила. Ну, чогось я його не повторювала. Не знаю, або в мене був Шопар Кашмір. Вони мені були схожі. І Шопар Кашмір був дешевше. Але що я хочу сказати, це італійська фірма L'Erbolario. Це дуже якісний продукт, от реально якісний. Це, ну, от дійсно з натуральних компонентів, ніякої синтетики, він не хімозить, не переходить в якусь гидоту. От, у мене два аромати від L'Erbolario лишилось. Це Assenzio Absinthum Полин, дуже гарний мій весняний аромат. І оцей аромат на зиму. Я зрозуміла, що в мене реально менше всього ароматів на літо. Я шукаю аромати на літо, але до літа ще є час. Цей аромат чудовий, це ваніль і імбир. Це дуже теплий, зігріваючий аромат, він асоціюється, знаєте, з такими цими льодяниками від кашлю, з чимось таким, але він насправді дуже добрий, дуже теплий, гарний аромат. Тут всі, хто його з мене чули, їм дуже він подобається. А мені подобається, що я його чую від себе весь день. Його не чути від мене так прям в шлейфі, але він зі мною, як ковдра, як кокон.
Як якась хмаринка з аромату. Мені дуже подобається. І, ви знаєте, так цікаво, що він же в мене був в якому? В 14-му році, там, ну, в кінці 13-го мені його подарували. Я носила його 14-й рік, напевно, 15-й. Ну, чудовий аромат на зиму, теплий, зігріваючий, дуже приємна, дуже приємна ваніль і імбир. Так, в піраміді заявлений імбир, лимон. От є таке відчуття оцих, от, знаєте, льодяників від горла. Ветивер, пачулі. Так, сіамський бензоїн, ваніль, ваніль, сіамський бензоїн. Ну, я чую три компоненти, напевно, це імбир, лимон і ваніль. Чудовий аромат, мені дуже-дуже подобається його стійкість і те, що його чую я. Мені однаково, <laughs> що від мене чують, не чують. Я знову ж таки кажу, я аромати ношу для себе. І от мені подобається, що я його від себе чую весь день. Так, якось я дуже погано сижу, я як якийсь цей, знаєте, скрючена сижу. Так, своїми флакончиками. Так, йдемо з вами далі. А далі мені дуже важко в тому плані, в якому. Ну, оце три нових флакончика, які з'явились в нашої сім'ї. От, мій Vanilla and Zenzero Profumo, наш спільний з Юрою Aqua Allegoria Pamplelune, ну і Юрин Akro Bake. Я думаю, десь колись я теж його на себе нанесу. От, це те, що з'явилося в нас в флакончиках. І другий момент, ну ще з'явилась в мене нова пантера. От. <laughs> Нова пантера в новому флаконі. І другий момент, аромати, я ще хочу собі якийсь пудрово-косметичний аромат, але мені нічого не подобається. Мені нічого не подобається з того, що називають пудрово-косметичними ароматами. Мені не подобається Putain de Palace, мені не подобається цей Маубусін білий, я забула його назву. Ну, от мені не подобається Шопар, мені не подобається, забула його назву, знову ж таки, фіолетовий такий. Даже мені цікаво, одну секундочку, я нагадаю собі назву. Теж його назвали пудровим, я повелась на це, купила.
Іріс Маліка, який назвали пудрою. Мені не подобаються ці всі аромати. <coughs> Я продовжую шукати якийсь гарний пудровий аромат. І в Олі Насонової я побачила такого прекрасного лілового волошкового. Бачите, він мені дуже підходить під мої нігті. Волошковий такий песик, дуже цікавий аромат. Він такий землянисто-ірисовий. Ну, не знаю, можливо, влітку. Можливо, влітку він буде класно сидіти. Не знаю, я хочу сказати, що от в мене на літо мої аромати — це Пантера, Нобілі і не знаю, хто ще. Estee Lauder Beautiful. Оце мої літні аромати. Три всього. Ну, це дуже мало. Я в пошуках. <laughs> Взагалі в мене лишилося 15 ароматів, насправді, 15. Все-таки Живанши L'Interdit я вирішила продати. Я, ну, не можу чогось його носити, мені не подобається, як він на мені сидить. І я взяла ще Givenchy Rouge Absolute, теж не подобається мені. От, ну, от в мене на літо всього три аромата. І от я шукаю собі гарний аромат. Ну, можливо, от, цей аромат я попробую, District of Nolo, я попробую поносити ще в спеку. Можливо, в спекотну погоду буде краще. Ну, буде якось довше сидіти. От. І попробуємо. Спробую ще влітку його поносити. Поки що він мене не вразив. Хороший аромат, але от не настільки, щоб я побігла його купувати. Далі, оця от, ну, в мене був важкий день на роботі такий, мені хотілося пройтись, якось відволіктись, і я зайшла в Гулівер в Брокард. І попробувала ще дві собачки. І на наступний день я їх собі замовила від Леванте. Це в нас Trussardi La Via Milano Aperitivo Milanese Porta Nuova. Дуже довга назва. <laughs> От. Porta Nuova. Я носила його, носила його декілька днів. Мені подобається його ірисовість. Тут ірис віддає морквинкою. Такий морквяний ірис. Але знаєте, що мені нагадав цей аромат? Він мені дуже сильно нагадує Prada Infusion de Iris. Ну, прям один в один. Ви знаєте, я хочу сказати, що <laughs> хто любить Prada Infusion de Iris, все-таки Prada дорожче. Бо цей аромат стоїть 4 тисячі, а Prada коштує вже там від 5. Все-таки якусь тисячу можна зекономити. От. Ну, не знаю. До речі, на светрі дуже класно сидів. Ну, прям, щоб його купувати, не знаю, знову ж таки, спробую поносити влітку. Можливо, влітку буде краще. Але поки що ні. Ну, я не хочу його поки що купувати.
Крім того, от я не впевнена, чи ця собачка стане на мою поличку. Ви знаєте, мені так не хочеться, щоб щось от стояло окремо. От є полиця для парфумів, і хай там все стоїть. Все. Ну, він дуже, дуже морквяний такий. Дуже морквяний, але я ж кажу, непоганий. Ну, не знаю, влітку ще попробувати. Але, знову ж таки, він мені дуже нагадує Prada Infusion de Iris, і, ну, мені вистачило того аромату. Я не хочу його більше повторювати. Він мені тоді якось, ну, він трошки, знаєте, як... Він хороший, він дорого звучить, але він трошки, як сказати, не сумний, нудний, скучний. Ну, не цікаво, немає якогось розкриття. І, до речі, він схожий навіть на Prada Infusion de Iris, і є така Prada Amande з мигдалем. От на Prada Amande він схожий для мене. Так, ідемо далі. Ще одна собачка від Trussardi. Ну, мені подобаються ці собачки. Така собачка, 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 собачка. Теракотова собачка чи помаранчева собачка. Це в нас Trussardi La Via Milano Passeggiata in Galleria Vittorio Emanuele II. Ну, я підслухала, як правильно називається. Отже, цей аромат мені сподобався своєю туберозою. Я її тут зразу вичленила, я її тут зразу помітила. Значить, тут у нас в піраміді є лісовий горіх, кава, кориця, тубероза, кокос, жасмин самбак, ваніль, білий мускус, кедр. Туберозу я тут почула, але знову ж таки, ну я не знаю, може на літо. Може на літо, але зараз теж цей аромат мене, ну, типу, ну він прикольний дуже. Особливо старт в нього такий цікавий, цей лісовий горіх, кава. Ну, він цікавий. От ця собачка мені поки що з трьох найбільше подобається. Найбільше. А потім я знаходжу, мені в якості теж подаруночка дають такий маленький пробничок Mancera Choco Violet. І він мені дуже сподобався. Реально дуже сподобався. І я зразу ж замовила собі відливант. Зразу замовила собі відливантик цієї Мансери. І мені дуже подобається, він такий нестандартний, але не подобається моєму чоловіку він чомусь. А я от думаю, я ношу його, думаю, ну, можливо, мені не треба цілий флакон, можливо, мені достатньо буде 15 мл цього аромату.
Ну, поки що я думаю. І з іншого боку, в них гарні флакони мансери. От я думаю. Але от Юрій не подобається він. Хоча дуже цікавий аромат, я би сказала, це помадний шоколад. Такий шоколад з помадою. Або помада з шоколадом. Ну, він цікавий дуже. В піраміді заявлений лісовий горіх, апельсин бергамот, темний шоколад, фіалка, вона йому дає оцю, ну, якусь помадність, а мадагаскарська ваніль, білий мускус. Ну, мені дуже подобається, я не знаю поки що робити. Це набагато краще, ніж Chocolate Greedy. Можливо, 15 мл буде досить для мене. Але флакон дуже гарний, дуже гарний. Класний аромат, особливо в морозну погоду, чудово. Chocolate Greedy, він дуже прямолінійний, дуже такий, ну, прямолінійний. Знаєте, є інтелектуальна гурманіка, як зараз кажуть. Ну, для мене інтелектуальна гурманіка – це Нобілі 1942, La Danza del Libelluno. Це інтелектуальна гурманіка. А є така прямолінійна, от, типу Chocolate Greedy. Да? Він прикольний і все, але бачите, ну, я зносила десь пів флакона, решту я віддала Олічці, здається. Ну, це такий. І, до речі, я жахливо від нього кашляла. В мене прям такий кашель починався від нього, знаєте, наче я вдихнула той ванілін. <coughs> От я зараз згадала <coughs> і починаю кашляти знову. Ну, а це цікавий аромат. Такий помадний шоколад. Ну, дуже цікавий. Я поки не знаю, що мені робити. От з цих всіх ароматів в пробірочках моїх відливантиках, от в мене більше всього до нього лежить душа. Так, і останній аромат. Я не знаю, в мене є ще руки. Тут в мене <coughs> Guerlain, я нанесу на листочок. Останній аромат – це Jil Sander Sun. Чому я купила? Бо мені знову обіцяли <coughs> догляд, крем, пудру, всі такі справи. Jil Sander Sun. І він цікавий, але ну трошки він для мене на початку важкуватий. Він такий трохи ретро і трохи важкуватий. Ну, не знаю. Буду носити, ну, цікавий. Там така піраміда дуже велика. Фруктові ноти: африканський апельсиновий цвіт, палісандр, лимон, лист чорної смородини, бергамот, іланг-іланг. Тут, до речі, я його нормально сприймаю.
Геліотроп, <clears throat> пудра, типу пудра, гвоздика, корінь ірису, знову ж таки, троянда, конвалія, ваніль, бензоїн, амбра, боби тонка, мускус, стиракс, лист тютюну, пачулі. Величезна піраміда, ну не знаю, він трошки, ну, важкуватий. І ви знаєте, аромат ретро. Ну, бо він суттєво, ви знаєте, от відчувається, що це різні покоління. Він суттєво відрізняється від оцих трьох ароматів, наприклад, від, ну, трьох, чотирьох, від Trussardi, від трьох ароматів від Trussardi і від Mancera Choco Violet. Да. І останній аромат, про який я скажу, <clears throat> на що ж я сюди принесла флакон. Я думала, ну от, що подарувати, і взяла, а де я його діла? Я його не принесла хіба? Напевно, я його не принесла, але розкажу і так вам про нього. Це аромат від Montale Red Vetiver. Ну, от я хотіла Юрі його подарувати, але я так зрозуміла, що він не в захваті. І я розумію, чому він не в захваті, бо цей аромат про ветивер, але він дуже примітивний. От він примітивний. Ну, я хочу сказати, ну, дійсно, <laughs> йому буде нецікавий той Red Vetiver, якщо в нього є Hermès, Terre d'Hermès. Hermès. Terre d'Hermès. От, бо тут ветивер, тут шикарний ветивер і ще й з мандаринами. От, ветивер і мандарини. Я в цьому ароматі <coughs> чую ветивер і мандарини. От, то дійсно, да, цей аромат набагато, ну, він і дешевше, здається, але він набагато примітивніше. От і все. Такі були мої аромати, і тепер ви розумієте, що, ну, я прискіплива, да, я прискіплива, але я хочу, щоб в мене були, ну, лише ті аромати, які мене повністю задовольняють, в яких мене нічого не дратує, не заважає, от які мені хочеться носити, до яких тягнеться рука. І ви знаєте, таких в мене всього 15 лишилося. Всього 15. От. Але відео про свою колекцію я зніму пізніше, ну, трошки пізніше. Можливо, ще щось додасться туди. От, я дякую вам за увагу. Пишіть, які аромати ви собі придбали за останній час. Ще раз дякую вам за увагу і до нових зустрічей.